Це сложно повірити. Цей легкий масаж підніме уголки губ, зробить улыбку красивіше і трошки забере носогуб. І починаю я з того, що я відкриваю рот, розтягую кругову мышцу рта 10 разів. Потім ще 10 разів роблю такий зажим. А зараз треба зробити розтяжку уголків губ. Розслабила рот і тягну 10 разів в сторону уголки губ. А третя вправа: тягну уголки губ вверх. Тоже роблю 10 повторів. Але робимо все обережно, біля зеркала і нікуди не спішимо. А далі тягну ще 10 разів уголки вниз. Силою робимо буквально 2 з 10. Одною ручкою підтримую біля жувательного і витягуємо мышцу сміха 10 разів. Захватила пальчиками, як пельмешок, уголок рта і трошки припідняла. Прогріла мышцу 15 секунд. І дуже повільно і легенько переминаю до жувательного м'яза 10 разів. Ну все, з тебе лайк і підписка, з мене секрет.
Я в шоці, бо це самий ефективний комплекс для І результат буде вже за 6 днів. Руки ставимо на груди, обнімаємо язиком верхній зуб і повертаємо голову по 10 разів в кожну сторону. Ставимо два прекрасних пальця на і максимально надуваємо щоки і втягуємо теж максимально. Так робимо 50 разів. Підтягуємо щочки, убираємо носогуб. Ставимо пальчики крючочками і прорабатуємо наш нос. І 30 секунд масажуємо наш носик, забираємо весь щоб всі подружки сказали: "Ей, ти що, зробила ринопластику?" А ви такі: "А ні". Дальше підтягуємо пальчиком носик і верхніми губками обнімаємо зуб. При цьому нижня щелепа не рухає. Робимо так 50 разів. Ставимо ручки на лоб на 1 см вище і робимо 40 раз полукруг глаз. Підтягуємо веко, забираємо гусіні. Дальше залишаємося в цій позі і піднімаємо брови 20 раз, а потім затримуємось на 10 секунд. Розглажуємо весь лоб. З тебе лайк і підписка, а з мене секретики.